Привіт! Готуємо тренд тіктоку піцу на картопляному тісті, але трохи інакше. Як на мене, піца виходить в сто разів краще і смачніше, ніж піца на тісті. Отже, беремо картоплю, яйця, часник, сир твердий, сир сулугуні, сметану, майонез, зелену цибулю, ковбасу салямі, шинку, томати, перець солодкий, соус український краснодарський, гірчицю, цибулю ріпчасту, огірки квашені, моркву по-корейськи. Є деякі нюанси приготування цієї страви. Картоплю натираємо на середній терці та вибираємо її з сортів, які не темніють. Зелену цибулю дрібно нарізаємо. Ріпчасту цибулю нарізаємо тонкими чверткільцями, а не тремо на терці. Цибулю гарно перетираємо руками. Картоплю міцно витискаємо від зайвої вологи, вона нам не потрібна у тісті. До картоплі додаємо віджату цибулю, неповну столову ложку солі, свіжомелений чорний перець, зелень цибулі. Розбиваємо три яйця. Додаємо мінімальну кількість борошна. У нас це дві столові ложки, та все перемішуємо. Деко вистеляємо пергаментом та викладаємо картопляне тісто, розрівнюємо його. Зверху корж змащуємо рослинною олією для того, щоб він краще загнітився. Запікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, режим верх-низ. Тим часом нарізаємо бочкові огірки соломкою. Нарізаємо солодкий перець соломкою. Нарізаємо свіжі томати. Нарізаємо слайсами ковбасу. Нарізаємо шинку. Робимо соус. В ємність додаємо подрібнений часник, три столові ложки п'ятнадцятивідсоткової сметани, додаємо сто сімдесят грамів майонезу, одну чайну ложку гірчиці та додаємо приблизно двісті грамів українського краснодарського соусу. Все перемішуємо. Додаємо чорний мелений перець та одну чайну ложку солі. Натираємо сири на тертку з великими отворами. Дістаємо спечений картопляний корж, він вийшов чудовий. Змащуємо корж соусом та розподіляємо його по всій поверхні. Викладаємо морковку по-корейськи. Потім соломку з огірків, кружальця томатів, соломку з перцю. Додаємо ковбаску та тонкі шматочки шинки. Засипаємо поверхню сулугуні та твердим сиром. Запікаємо ще п'ятнадцять хвилин, подаємо. Вийшла соковита та дуже-дуже смачна піца. Ви повинні обов'язково повторити цю неперевершену піцу. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!